Компанія Ferrexpo – це найбільший і найнадійніший партнер для компанії Zeppelin. Компанія Zeppelin представляє інтереси компанії Caterpillar на теренах України. Ми займаємося продажем та обслуговуванням техніки Caterpillar. Це високотехнологічна та високоефективна техніка в першу чергу. За рахунок цього вона приносить більший результат за найменше вкладання. Я керую центром з відновлення компонентів. Даний центр надає послуги з часткового або капітального ремонту основних компонентів. Також ми виробляємо рукава високого тиску для гідравлічних систем, займаємося відновленням корпусних деталей. Також в нашому складі є підрозділ з механічної обробки, який надає послуги з високотехнологічного та високоточного оброблення корпусних деталей. І також у нас є динамометричний стенд по випробуванню двигунів великої потужності.
Першими на аварійний виклик прибуває команда виїзних механіків. Робота сервісу полягає в організації, в першу чергу, технічного обслуговування. Планові ремонти полягають в заміні крупних вузлів. Це і двигуни, гідротрансформатори, бортові редуктори, також підвіски, кузова і інші складові автомобіля.
Ми працюємо цілодобово саме в ремонтному цеху Ferrexpo. Що стосується центру з відновлення компонентів, ми працюємо кожен день 12 годин змінно для того, щоб надавати ці послуги. Ми можемо збільшити кількість наших працівників для того, щоб надавати їх цілодобово, але зараз такого навантаження у нас немає.
Наша висококваліфікована команда плюс найкраще технічне забезпечення дають можливість надати замовнику високий рівень сервісу, що дозволяє компанії Ferrexpo безперебійно експлуатувати весь парк техніки CAT.